Обнимаешь.
Чуть больше.
Ага, да.
А, плюс стресс чуть больше.
Все.
Поехали?
Ты можешь почувствовать корень еще это для меня легко.
Поехали.
А скажіть, будь ласка, що з вами? Ви мене чуєте? Відкрийте свої очі. О, ви чуєте мене зараз? Що з вами? Ніхто не бачив, що сталося? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять. Е, я бачу, ви з телефоном, так? Наберіть сто три, будь ласка. Скажіть, чоловік років під сорок перестав дихати. Я почну робити реанімацію, добре? Не кладіть трубку, поки диспетчер не покладе перший.
Добре.
Ніхто не бачив, давно ця людина лежить тут?
Не.
Недавно.
Недавно впала?
Недавно.
Хвилин п'ять-десять.
Так.
Що диспетчер сказав? Машина їде?
Їде.
Коли буде?
Хвилин двадцять.
Хвилин двадцять буде їхати?
Так.
Хто готовий зі мною працювати в парі?
Я.
Ви готові?
Так.
Вставайте напроти мене на коліна. Коли скажу, будете мене міняти, добре?
Добре.
Готові міняти?
Так.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Заміна! Нижня третина. Спокійно. Так. Блокируємо. І продовжуємо.
Восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать, двадцать один, двадцать два, двадцать три, двадцать четыре, двадцать пять, двадцать шесть, двадцать семь,
І таким чином працюємо до приїзду швидкої з заміною.
І ще скажіть відстань, будь
тридцать.
Все, зупиняємось, так?
ласка. Дякую.